Ми сьогодні відкрили дві виставки нові. Це добровольця, якраз на День добровольця, фотовиставка, яка з фотографій зроблені на плівковий фотоапарат добровольця гвардії наступу бригади "Лють", розвідника Едуарда Магомедалієва, а також виставку гільз, які розписує волонтерка наша з міста Павлоград, для того, щоб підтримати військових, тобто такі добровольці з усіх боків. Ну і, звичайно, екскурсії, також запрошуємо на наші екскурсії, які теж стосуються всього періоду війни, яка триває вже 10 років. Тобто ми позиціонуємо війну, звичайно, російсько-українську з 2014 року. Маємо кінозал, в якому можна побачити фільми на чотири стіни панорамні, які стосуються подій 14-15 років, а також нові фільми, які зняті бойовими журналістами, які свідчать про події у війні вже повномасштабні. Війна триває, вона зовсім поруч, і ми маємо йти поруч і робити все, щоб вона швидше закінчилася виключно перемогою.